Міркування та заробіток у часи війни. Філософський погляд. Доброго дня! Ми живемо у часи, коли звичні опори хитаються, і питання заробітку перестає бути лише про особистий добробут, а тісно переплітається з питанням виживання, гідності та національного опору. Як у таких умовах зберегти ясність думки, етичні орієнтири та знайти своє місце? Тут нам на допомогу приходять ідеї великих філософів. Перший пункт – екзистенційний виклик, пошук сенсу. Війна – це найгостріший екзистенційний виклик. Альбера Камю, розмірковуючи про абсурд, стверджував, що людина має прийняти абсурдність світу, але при цьому повстати проти нього, шукаючи сенс у самій боротьбі та солідарності. Наш заробіток у цей час не може бути просто наповненням кишені. Це має бути дія, яка додає сенсу, чи то через підтримку економіки, волонтерство, чи створення чогось життєво необхідного. Філософська паралель. Ваше професійне зусилля стає актом бунту проти хаосу, як це бачив Камю. Заробляючи гроші, ви не просто виживаєте, ви стверджуєте життя і нормальність усупереч руйнуванню. Дручний пункт – стоїчна стійкість та контроль. Під час війни багато речей виходять з-під нашого контролю. Безпека, стабільність, майбутнє. У цьому нам допомагає стоїцизм. Філософи, як от Епіктет та Марк Аврелій, вчили розрізняти те, що ми можемо контролювати, наші думки, судження, зусилля, і те, що не можемо, зовнішні події, дії ворога, загальна ситуація. Заробіток у стоїчному ключі. Ви не можете контролювати ринкову ситуацію чи обстріли, але ви можете контролювати свою працездатність, професійну підготовку, чесність у роботі та власну реакцію на негаразди. Сфокусуйтеся на тому, щоб стати найкращим фахівцем, наскільки це можливо в поточних умовах. Це внутрішня фортеця, яку ворог не може зруйнувати. Заробіток стає показником вашої внутрішньої дисципліни. Третій пункт. Етика та суспільна відповідальність. Як заробляти, не втрачаючи людської гідності? Тут вступає в дію етика Канта. Іммануїл Кант пропонував принцип категоричного імперативу. Чи хочу я, щоб правило, за яким я зараз дію, наприклад, нечесність, завищення цін, стало універсальним законом для всіх? Етичний заробіток. Під час кризи особливо гостро постає питання спекуляції та мародерства. Кантівська етика закликає нас будувати свій заробіток на засадах, які ми бажаємо бачити в усьому суспільстві: чесність, надійність, справедлива ціна. Ваш дохід має бути не просто вашою вигодою, а й внеском у стійкість і довіру в суспільстві.
Четвертий пункт. Прагматизм і дія. Нарешті, філософія не має бути відірваною від життя. Американський прагматизм Джон Дьюї, Вільям Джеймс наголошує на важливості дії та практичної користі. Якщо міркування не призводить до кращого життя чи ефективнішої дії, воно марне. Дієвий підхід. Ваші міркування про заробіток мають завершуватися конкретним планом. Що ви можете зробити зараз? Які навички потрібно здобути? Яку потребу суспільства ви можете задовольнити? Прагматизм вимагає гнучкості. Старі схеми заробітку можуть не працювати. Отже, потрібно експериментувати, адаптуватися та діяти.